Що таке сурдологія та що лікує сурдолог? Куди звертатися при будь-якому порушенні слуху? Сьогодні дізнавалися Вісті.
Сурдологія – одна із галузей отоларингології, що вивчає хвороби вуха та слуху у дорослих і дітей. На консультації спеціаліст проводить повне обстеження для діагностики різних проблем.
Доброго дня! Я Огнєва Анжеліка Геннадіївна, лікар-сурдолог, кандидат медичних наук медичного центру «Медіал». Я понад двадцять років присвятила цій справі, але головне для мене – допомагати людям. Ми допомагаємо слухопротезуванням і дітям, і людям похилого віку. Є декілька причин погіршення слуху. Це і зниження слуху внаслідок інфекційних хвороб, таких як ковід, таких як менінгіт. Також є проблеми з ендокринними порушеннями, з серцево-судинними проблемами, а також травми. Також травми.
Як? Внаслідок сучасного життя, мабуть. Чи почастішали звернення все ж таки від цивільних осіб після от так вибух поруч?
Так, звісно, дуже багато звертаються після контузій та вибухових травм, акубаротравм.
Після проведення всіх необхідних обстежень лікар ставить діагноз та рекомендує найкращий метод вирішення проблеми.
На даному апараті ми можемо провести тональну аудіометрію. Це дослідження, яке, яке характеризує слух людини. На цьому апараті ми оцінюємо стан середнього вуха. Це апаратура, апарат називається тимпанометр. Можна подивитися, як рухається барабан, барабанна перетинка. Аудіологія не стоїть на місці. Це слухові апарати, які наразі ми використовуємо, підбираємо пацієнтам, вони стали більш сучасні, більш чутливі до звуку, більш пацієнти відмічають більш якісний звук, який, який робить їх життя повноцінним.
Саме завдяки сурдологам слабочуючі люди адаптуються до свого стану і підвищують якість свого життя.
Звертатись потрібно тоді, коли пацієнту вже е, о, о, о цій проблемі кажуть родичі. Особливо, коли до, до тебе приходять діти, і які не розмовляють, і коли вони чують рідних за допомогою слухового апарату, це неповторні емоції.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.